Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадую, що ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися та підтримуватимете наші медіапроєкти. А тим часом я вже маю на зв'язку нашого наступного гостя. Це Віктор Шлінчак, засновник, голова правління Інституту світової політики та керівник інформаційного агентства «Головком». Вітаємо, пане Вікторе, в нашому етері. Раді бачити і чути.
Вітаю вас. Правда, я вже в главкомі не працюю, але в Інституті світової правової політики продовжую працювати. Дякую, що запросили.
Раз дякуємо за це зауваження, обов'язково е, звернемо на це увагу і виправимо. Але зараз не про це. Зараз, пане Вікторе, хочемо з вами поспілкуватися про ту тему, яка вже от два дні щонайменше тиражується активно в українських ЗМІ. Йдеться про те, що двадцять дев'ятого січня ми всі стали свідками, так би мовити, битви інсайдерів, поінформованих різних джерел, анонімних телеграм-каналів, а пізніше і деяких навіть медіа. Йдеться, зокрема, про тему нібито звільнення з посади головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. І, зокрема, от тиражувалося активно, що домовленість про це була досягнута під час особистої зустрічі Володимира Зеленського із паном Залужним. І от після низки повідомлень про ймовірне це звільнення, зокрема, в Мінобороні спростували цю інформацію, і навіть цю інформацію коментував речник президента Сергій Никифоров. І сьогодні ж з'явилася інформація про те, що видання The Time каже, що начебто президент України був змушений скасувати своє рішення про звільнення Залужного, цитую, під тиском з боку високопосадовців і міжнародних партнерів. Отож, пане Вікторе, як ви особисто розцінюєте таку інформацію, яку поширюють в українському суспільстві вже не перший місяць? Хто за цим може стояти, чи, можливо, навіть вже стоїть? Хто взагалі намагається постійно, періодично паразитувати на темі довкола звільнення чи не звільнення Валерія Федоровича?
Ну, почнемо з якихось термінів, тому що коли говорять про те, що було е, прийнято рішення, то е, це не зовсім е, правильна термінологія, тому що рішення приймається і доводиться до кінця. Я думаю, що в даному випадку ми мали ситуацію, коли Володимир Зеленський довів головкому Залужному свою, свою, своє бачення, як він бачить наступне місце перебування Залужного, і повідомив про те, що він має намір його звільнити.
Друга теза – це те, що очевидно, що Володимир Олександрович не хоче брати на себе відповідальність і самостійно підписувати указ про звільнення Залужного. За тією інформацією, яку вже розповсюдили іноземні ЗМІ, за тією інформацією, яку маю я, власне, розмова йшла про те, що Залужний має сам написати заяву про звільнення.
Угу.
І, відповідно, йому було запропоновано кілька посад, які він може обійняти на вибір. Це посада посла в НАТО, це посада в ер ен бе о і це посада в Офісі Президента. На що, наскільки я так розумію, Залужний відповів відмовою. Сказав, що самостійно писати заяву про звільнення він не буде. І у президента є всі механізми його звільнити, враховуючи те, що це, ну, конституційно прописаний механізм, який, яким володіє президент. І тут, звичайно, велика розвилка для Офісу президента, тому що, з однієї сторони, дійсно те, що є, ну, скажімо так, різні бачення як ведення війни, так і якісь там тактичні бачення у Генерального штабу, і вони відрізняються від того, як бачить ситуацію на фронті, бачить ситуацію на фронті в Офісі президента. Очевидно, що рівень от цих, я не хочу тут казати слово протистоянь, але це рівень розбіжностей, можемо так сказати, дійшов до, до якоїсь межі, і, відповідно, Офіс президента вважає, що зараз якраз час заміни головнокомандувача. Це абсолютне конституційне право президента, ніхто цього не заперечує. Питання лише в іншому. Питання в тому, що люди, українці, мають великий кредит довіри до Залужного. Він у нас виступає у ролі такого народного героя, народної легенди. Тобто багато речей, які були пов'язані позитивних, які були пов'язані з перемогами на фронті, асоціюються безпосередньо з Залужним. І, відповідно, суспільство переживає, що зі зміною головнокомандувача, звичайно, може, можуть відбутися якісь зміни на фронті, зміни в стратегії, зміни в тому, як нас будуть Як на нас будуть дивитися у світі, як будуть диви-, на нас будуть дивитися наші західні партнери, які в тому числі мають дуже багато зараз консультацій із Залужним. Я думаю, що дуже багато діалогів про можливі сценарії ведення війни і так далі. Тобто оце застереження суспільства, щоб не було гірше, воно йде в розріз із бажанням Офісу президента там зараз поміняти головнокомандувача. І відповідно, от це є суспільний тиск, і, і ці, ці суспільні реакції зараз грають на стороні, відповідно, Залужного і грають проти Офісу президента. Бажання, звичайно, це, це добре, але за бажанням наступає відповідальність. І тут ми можемо говорити, що якщо відбудеться звільнення Залужного, а я передбачаю, що воно все-таки відбудеться, то вся повнота, власне, відповідальності лягатиме безпосередньо на Офіс президента і безпосередньо на президента.
Пане Вікторе, даруйте, то на вашу думку, чи все-таки готовий Офіс президента прийняти цю відповідальність, чи усвідомлює загалом він її?
Тоді, це ж питання не до експертів, це питання, власне, до тих людей, які приймають рішення. Тому що ми можемо там гадати на кавовій гущі, але це питання абсолютно е, є психологічним, мабуть, і воно базується на тому, що дійсно в Офісі президента є певне крило, яке постійно підігріває от це протистояння, роблячи постійні оці соціологічні заміри, наприклад, розказуючи, що Залужний може бути конкурентом для Володимира Олександровича на наступних президентських виборах. Ну, для початку треба дожити до цих президентських виборів. Треба, щоб Україна дожила до наступних президентських виборів, щоб вона встояла. Я завжди кажу, що такі люди, які постійно підкручують президента, вони працюють точно не на користь. Це шкідництво. Тому що в даному випадку країна очікує абсолютної співпраці між Офісом президента і Генеральним штабом. Я проводив соціологічні дослідження, проводив фокус-групи по Києву. І я бачив, як люди реагують навіть на звичайне питання, як би ви поставились до того, якби Залужний зараз оголосив, що він хоче займатися політикою. Люди навіть не розглядають, тобто вони не хочуть навіть чути таку тезу, тому що вони вважають, що Залужний на своєму місці, президент на своєму місці. І оцей дует має вести Україну до перемоги. А якщо в цьому дуеті починаються якісь конфлікти чи недорозуміння, то суспільство починає, ну, нервувати. І це зрозуміло, це було видно по тих реакціях в соцмережах, які починали відбуватися після навіть оцих анонімних, анонімної передачі інформації і в ЗМІ, коли з'явилися перші повідомлення про те, що, що відбувалося там в понеділок в Офісі президента. Тому тут, знаєте, коли ми говоримо про якусь відповідальність, от я знову ж таки повернуся до, до, до цього, то треба завжди прораховувати наслідки цієї, того чи іншого кроку. Мені чомусь здається, що до цього часу ці наслідки поки що в Офісі президента не усвідомили.
Пане Вікторе, а цікаво, от ви кажете, що суспільство доволі таки знервоване, і то цікаво, як би мали в Офісі президента і врешті в Генеральному штабі сам, можливо, президент і головнокомандувач комунікувати із суспільством ці дискусії, які довкола них точаться, загалом ці звільнення чи не звільнення.
Ну, як на мене, це вже вторинні питання щодо комунікації. Питання ж в...
Ну, але ж ці, не бачите, пане Вікторе, що ці запитання, вони все-таки впливають на безпосередньо і проведення мобілізації, як, власне, теми, довкола якої активно точаться теж вже не перший день, то якби це комплексне запитання, і ці вторинні речі, вони, можливо, будуть лише теж чи підсилювати ось це напруження, чи навпаки його позбавляти.
Ну, давайте просто, як прості люди, подумаємо над тим, чи сама ідея нині звільнення головкома, чи там перестановок в Генштабі, чи це добра ідея. От почнемо з цього. От якщо говорити там мовою соціології, коли там більше дев'яносто відсотків є довіри до е, того, що робить Залужно, Залужний, і більше вісімдесят відсотків вважають, що не треба міняти головнокомандувача, і в цей час відбувається спроба його замінити, то, звичайно, це ще більше суспільство починає, ну, хитати. Особливо з урахуванням того, що ми останнім часом не чуємо якихось позитивних, надто позитивних новин з лінії фронту. Якби там в Офісі президента вийшли з ініціативою, що ми це робимо для того, щоб покращити там ситуацію на фронті, ситуацію з мобілізацією, ситуацію е, з нашими міжнародними партнерами. Ну, наприклад, якщо б в них були такі аргументи, і для цього нам треба змінити вище е, військове керівництво, ну, можливо, частина суспільства б це повірила. Не впевнений, що все, але частина, можливо, би повірила. Е, Разом з тим, якщо це робиться, от е, зараз це виглядає виключно як е, спроба усунення якогось політичного конкурента. От більшість аналітиків, більшість обивателів вважає, що таким чином Зеленський хоче прибрати людину, яка зможе в майбутньому створити йому конкуренцію. Ну, повторюсь, ще треба дожити до виборів. Ще треба зрозуміти, чи саме Володимир Олександрович буде балотуватися на наступний термін. Тобто ці всі речі, які, ну, про які вже дуже довго, на, на жаль, говорять, і про те, що існує оцей негласний, так, негласна конкуренція, яка незрозуміло на підставі чого виникла, що існують оці політичні заздрощі, що от вийшло там інтерв'ю в The Economist, а чому воно було не погоджено, а чому в ньому є позиції, які не співпадають з позиціями тих, ті, тима, які проголошені президентом. І, власне, все, все це зводилось до того, що всі знали про цей, про це протистояння, і це вже не було, це було так званим секретом Полішинеля, коли вже всі знали, що рано чи пізно, ну, до цього дня ми доживемо і побачимо. От ми до понеділок це побачили. Е, відповідно, як зараз буде далі розвиватися ситуація, моє передбачення, що рано чи пізно все одно Офіс президента захоче змінити головнокомандувача.
Можливо, для цього будуть якісь підстави, можливо, будуть е, знайдені підстави. Е, тому
Цікаво, пане Вікторе, чи зараз можна передбачити, якими можуть бути ці підстави, що загалом можна вкладати в це слово?
ну, давайте я не буду зараз казати якісь речі, які, в принципі, ще більше ваших слухачів чи глядачів вженуть в якусь там зимову депресію. Тобто можна ж, оскільки ми живемо в такому досить цікавому інформаційному полі, можна ж кожного дня виходити там на прес-конференції, на брифінги і розказувати, що Залужний не такий, як, як його всі знають, треба розвінчати міф про нього. І, власне, це, це призведе до того, що ми просто втратимо довіру взагалі до Збройних сил, яка є найбільшою серед взагалі всіх інституцій українських, це зрозуміло. І тоді, тоді ми зайдемо в ситуацію, коли е, суспільство буде взагалі дезорганіз... дезорієнтоване.
Абсолютно погоджуюся з вами, пане Вікторе.
І мені дуже, мені, мені дуже не хочеться, щоб ну, ми, ми заходили в історію, коли ми дійсно будемо мати наслідки гірші, ніж, ну, скажімо, те, що ми мали, наприклад, у понеділок. Ну, тобто, питання ж, повторюсь, питання ж не в тому, що там президент не має права звільняти е, головнокомандувача. Питання в моменті, коли це робиться, і в, е, в аргументах, чому це робиться.
Пане Вікторе, все-таки, от підсумовуючи нашу розмову, в одному зі своїх матеріалів ви написали, ви згадали про стрес-тест, який мало би пройти українське суспільство з огляду на оці новини, ось це, ось ці повідомлення. То цікаво, чи наразі ось цей стрес-тест українське суспільство витримало і що буде далі, якщо, окрім того, що ви сказали, що все-таки звільнення Залужного рано чи пізно відбудеться.
Ну, дивіться, я думаю, що зараз вирівняли знов шальки терезів, враховуючи те, що відбулися там відкат, тобто ми не побачили указу, в той же вечір ми не побачили указу президента про звільнення Залужного. Тобто я думаю, що е, Я думаю, що ця ситуація заставляє Офіс президента подумати на, над наслідками і е, зважити, хто може, по-перше, прийти на місце Залужного. Тут же ж теж буде, буде дуже велике е, питання. Після е, таких, е, таких подій не, не всі захочуть заскочити в це крісло, тому що воно тоді буде політично залежним від Офісу президента. Це, ну, це, це тоді стає очевидним. Тобто військова складова тоді буде не на першому місці, а на другому.
Тож, дякуємо, пане Вікторе, за коментування цієї ситуації, за ваші думки. Тож Віктор Шлінчак, засновник та голова правління Інституту світової політики, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо один. І, зокрема, пан Віктор висловив свої міркування стосовно, так би мовити, ні-, нібито звільнення з посади головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, про яке стало відомо, як, яку, власне, інформацію про що українські ЗМІ почали тиражувати активно двадцять дев'ятого січня увечері. На все добре і тримаємося.